Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас немножечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас немножечко.
В моїй Україні прекрасне усе і чудове. Український дух народу, військових сила і воля. І гори, і ріки, озера, і солов'їна мова. Незламне усе. І буде у нас перемога.
Мене, я тобою рада буду. Нема цвіту понад цвіту, як любисток і м'ята, нема роду ріднішого, як батько і мати. Нема роду ріднішого, як батько і мати.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас з прийдешніми новорічними святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаємо вам здоров'я, незламного духу та Божого благословіння. Нехай ангели-охоронці оберігають вас і ведуть дорогою до світлого майбутнього. З Новим роком!
Бо вже ж нас багатечко.